Ісусе, вірую непохитно в Тебе, що Ти Син Божий і що Ти прийшов у світ не для того, щоб мене засудити за мої гріхи, але щоб спасти. Зізнаюсь перед Тобою, що я великий грішник, але вірую, що Твоє милосердя, Твоє прощення є більшим від моїх гріхів, і Ти пробачиш мені. Хочу розповісти Тобі мої гріхи на святій сповіді. Сьогодні прагну вустами визнати те, у що твердо вірую серцем. Ти – єдиний Спаситель світу. Ти – мій Спаситель. Вірую в Тебе, в те, що Ти Месія, посланий Небесним Отцем заради мого спасіння. Прошу Тебе дати мені нове життя, яке Ти здобув для мене Твоєю смертю на хресті і Твоїм воскресінням. Хочу особисто зустріти Тебе, запросити до мого серця і прийняти Твоє спасіння. Я стаю навколішки перед Тобою на знак того, що визнаю Тебе моїм Господом, єдиним Господом мого життя, і віддаюся Тобі, щоб Ти вчинив із моїм життям те, що спланував у своїй божественній любові. Хочу, щоб Ти був центром мого життя, Господи. Я віддаю у Твої руки керівництво. Вчини так, щоб я прагнув робити тільки те, що Ти хочеш. Віддаюся повністю Тобі. Прагну бути Твоїм, тільки Твоїм. Не хочу бути рабом ані грошей, ані влади, ані приємностей, ані людини, вади чи жадоби, які віддаляють мене від Тебе. Даю Тобі ціле моє життя назавжди. Відкриваю Тобі повністю браму свого серця. Прийди до мене, Ісусе, і замешкай в мені назавжди. Знаю і вірю, що Ти мене ніколи не залишиш. І наскільки вмію, хочу сказати, що люблю Тебе. Амінь.